Хвойні ліси – це зелені легені планети. Ялини допомагають нам урятувати природу, бо вони є природним фільтром повітря, очищують його від шкідливих речовин. Вони використовують унікальний спосіб адаптації до низької температури, не скидають свої голочки, тому що наповнюють їх концентрованим цукровим соком та ефірними оліями. Торкніться до гілочки ялини. Можна прилипнути. Форма голочок видовжена, циліндрична, а поверхня достатньо жорстка. Цікаво, що голки ялини живуть п'ять-сім років. Ось такі дива! Ялин дуже багато в Україні, особливо в Карпатах. Весною це дерево також особливо цікаво спостерігати. На ній весною вже ростуть молоді пагони, які весело шевеляться на вітрі. Це означає, що прийшла весна, і ялина також прокидається від зимового сну. Вони ще м'якенькі і зовсім не коляться, на відміну від старих. А також вони відрізняються кольором, вони ще не такі насичено зелені. Весною на ялині можна побачити бруньки, які починають розкриватися, щоб стати новими голочками. На перший погляд може здатись, що це маленькі шишки. Але придивившись, ми розуміємо, що це новенькі гілочки. Коли будете прогулюватись на вулиці, обов'язково підійдіть та роздивіться це диво дерево.